Soundcore Liberty чотири Pro. Навушники, які змінили форму порівняно з минулою версією, в чому є об'єктивні переваги та суб'єктивні недоліки. Я не буду все відео розповідати про звук. Все це надто суб'єктивно та залежить від вподобань, хоча своє враження, звісно ж, скажу, і чим вони відрізняються від Liberty три Pro. Як бачимо, в коробці інструкція та п'ять пар різного розміру амбушур, шоста на навушниках, коротенький дріт ю ес бі ей на ю ес бі сі. Як і в минулих версіях, верхня кришка виконана у вигляді слайдера, але замість двох світлодіодів знизу дисплей, який значно розширює функціонал кейса, але до цього ми ще дійдемо. Кейс має дзеркальний дизайн, виконаний з напівпрозорого пластику, через який можна побачити дисплей. Давайте розглянемо самі навушники поруч з Liberty три Pro. Знайдіть десять відмінностей, кажуть зазвичай, але тут зовсім інша ситуація. Soundcore Liberty чотири Pro за дизайном більше схожі на AirPods. Звуковід в чотири Pro виконаний з пластика, хоча решітка металева. Звуковід у три Pro металевий, а самі амбушури мають пластикове кільце, яке додатково утримує їх на місці. Відчувається дорожче, хоча амбушури на чотири Pro тримаються не гірше. На три Pro можна легко побачити датчик присутності вуха, а от на чотири Pro його не видно, хоча він є. На три Pro ми бачимо три контакти, і навушники не завжди починали заряджатися, коли їх кладеш до кейсу. Тому там і є підсвітка, а не для краси, як хтось думає. На чотири лише два контакти, і проблем з ними в мене не було. Liberty три Pro в мене в чохлі, але загалом кейс мені подобається в них більше. Хоча б з другого разу можна вгадати, з якого боку відкривати, коли не дивишся. На чотири Pro спроб може піти чотири. Логічно. Перейдемо в додаток, подивимося, які там є налаштування. На першій вкладці можна обрати рівень прозорості або силу шумозаглушення, обрати режим в літаку та вімкнути чи вимкнути заглушення вітру. Друга вкладка про звук, Hear ай ді, де ви підбираєте звук під свої вуха, та різні режими еквалайзера, там же можна створити свої. Наступна вкладка з керуванням. На відміну від третьої версії, вони реагують не на дотик, а на проведення вгору вниз, що додає або зменшує гучність, та на стиснення. Тиснули раз, старт або пауза, двічі наступна чи попередня композиція, в залежності від навушника і так далі. В налаштуваннях ми бачимо EasyChat активує режим прозорості, коли ви починаєте говорити, і знижує гучність відтворення композиції. Обрати чи ставити на паузу, коли витягли навушник, компенсувати звук, обрати, до яких двох девайсів одночасно будуть підключені навушники, також можна шукати кейс та навушники. Оновити можна не лише навушники, але й кейс має своє програмне забезпечення, яке можна оновити. Кейс підтримує проведення та обирається дія подвійним дотиком, я до цього ще не звик.
Кейс дозволяє керувати шумозаглушенням, обирати режим Spatial Audio, адаптувати навушники до тиску в літаку, а також шукати навушники та використовувати його в якості кнопки для камери телефона. Також кейс підтримує, як і минула модель, бездротову зарядку. Мені особисто не подобається візуально ніжка, але керування об'єктивно зручніше. Та важливіше, що за рахунок наближення до джерела звука та іншим хитрощам з шумозаглушенням, в шумних ситуаціях мікрофони показують себе значно краще. Зараз ви почуєте самі. Спершу буде в тихій кімнаті тест, а потім симуляція сильного вітру та шуму, феном на максимальній швидкості.
Записую зараз на додаток Blackmagic Camera навушники Soundcore Liberty три Pro. Е, вмикаю фен на першу швидкість. Ліве вухо, посередині і праве вухо.
Запис на Blackmagic Camera додаток на навушники Soundcore Liberty чотири Pro. Вмикаю зараз фен.
Так, зараз фен дує мені в лівий навушник, посередині і правий навушник.
Якщо в тихій кімнаті не можна однозначно визначити переможця, то в шумних ситуаціях чотири Pro однозначно показують себе краще. Шумопоглинання і для ваших вух стало кращим, і це помітно у багатьох ситуаціях, але не настільки, щоб здивувати або кардинально змінити досвід використання. І нарешті про звук. Як і у всіх продуктах Soundcore, еквалайзер тут справді суттєво змінює звучання, проте навіть із його налаштуванням різниця між Liberty три Pro та чотири Pro залишається відчутною. У Liberty три Pro використовується комбінація динамічного та арматурного драйверів, тоді як у Liberty чотири Pro два динамічні. Завдяки цьому Liberty чотири Pro звучать правильніше та природніше, з більш моніторним і збалансованим звуком без провалів у частотній характеристиці. Водночас Liberty три Pro мають більш виражені високі частоти завдяки арматурному драйверу, а також акцентовані низькі через спад у середніх частотах. Щодо розділення звуків тут нема жодних проблем, що цілком очікувано для навушників у цьому ціновому сегменті. Однак саме спад у середніх частотах у Liberty три Pro створює ефект ширшої сцени в композиціях порівняно з Liberty чотири Pro. Якщо вам було цікаво, підтримайте відео лайком, так я знатиму, що такі огляди вам корисні. А підписка допоможе зрозуміти, що варто продовжувати робити нові відео. До зустрічі!